Уже багато років поспіль на Рівненщині за ініціативи Mns України проводиться громадська акція «Запобігти, врятувати, допомогти», під час якої рятувальники знайомлять усіх охочих з діяльністю оперативно-рятувальної служби.
Санаторію Хрінники в рамках проведення акції «Запобігти, врятувати, допомогти» співробітниками пожежно-рятувального підрозділу Демидівки проводились конкурси і акції для, переважно для дітей. Всього проводилось три конкурси, в яких брали участь діти, які тут відпочивають. Переможці даних конкурсів отримували призи та солодкі подарунки. Дана акція проводилася з метою популяризації серед дітей в основному і молоді здорового способу життя.
Кожен із присутніх зміг самотужки спробувати себе у ролі вогнеборця. Для цього організували пожежні змагання. Тут на учасників чекали серйозні випробування, які справжнім рятувальникам доводиться долати в екстремальних умовах. Переможці змагань отримали цінні подарунки.
Я відпочивав у санаторії Хрінник. І я побачив, побачив, що пожежна частина була, виконувала різні різноманітні завдання. Я підійшов і я брав участь в двох конкурсах. В одному конкурсі з пожежного ствола збивати м'ячики. Хто перший зіб'є м'ячика, той і отримує його. Я ось переміг, виграв м'ячика, а ще був один конкурс, щоб вдівати воєнну форму. Я вдів перший і я також виграв конкурс.
Підсилили враження глядачів виступи курсантів пожежного університету, які підтвердили високу готовність до дій у надзвичайних ситуаціях, а також переконали присутніх у необхідності бути обережними та відповідально ставитися до власної безпеки. Олександр Туз, Дмитро Мельник. Новини Рівного.